Намилилась. Отам уже залив, іти чи не йти, але щось дуже холодно. Не піду. Оце така краса. Погода сьогодні виглядає, що гарна, але холодно. Оце сусіди. Ось. Це наша. Ну і треба тікати, бо холодно. Ще рано туди йти. Це, мабуть, до літа будемо чекати. О, щось заїздили. Щось їх ганяє. От. Дивлюся, що є кущ калини. Тоже думала, ой, де ж його знайти калину. Аж є кущик калини. Видно, що її обрізали, бо вона має таку гарну форму. Ну, але вже подивимося, там є що відкопати. Добре, є. Он сусіди дрова заготовляють. Ну, ми ще не дійшли. У нас помимо дров є робота. А це так от. Кругом село.